Так, Ліза, не спати, ти маєш шукати сестру. Читаючи щоденник Ани, я зрозуміла, що всі записані дні відбуваються в школі, але половину з тих записів немає корисної інформації. Можливо, я погано шукала, бо не може бути так, щоб запитання було без відповідей. Загалом в щоденнику тридцять чотири записи. З них шість відрізняються від інших. П'ять сторінок мали на собі якісь помітки, а шоста була порвата. Я розставила ті сторінки по хронології подій. Почати я хочу з сьомої сторінки. На ній згадується якась кімната.
Слухай, може, ти сіла за стіл і ми змогли попрацювати над проектом?
Ні, мені так добре.
Але мені так незручно. Давай швидко доробимо проект і підемо відпочивати.
А яка в нас тема проекту?
Легенди та містичні історії, і в мене є і про яку написати. А саме про містичні двері, які ведуть до Потейбіча. Цю легенду знає практично всі класи. І рівно двадцять третій годині вони відкриваються, і після того чути голос Мефока.